Клікбейт – проект, що розкриває таємниці інтернет-інфлюєнсерів. У кожному епізоді ми зануримося у світ блогерів для того, щоб продемонструвати, як вони досягли свого успіху. Готуйтесь до захоплюючих історій від героїв інтернету.
Вітаю вас на радіо «Місто над Бугом». Це проект «Клікбейт», я його ведучий Павло Бартос. І сьогодні в гостях у мене Олена Мастенська, експерт з розвитку телеграм-каналів. Доброго дня, пані Олено.
Добрий день, Павло.
Отже, чому саме телеграм?
Ну, серед інших соцмереж, чому я вибрала Телеграм, тому що е, він, мені здається, найчесніший.
В якому плані найчастіший?
Ну, в такому, що, наприклад, ми розвиваємо Інстаграм, нас звикли більше, ну, раніше був Фейсбук, Інстаграм, зараз ще Тікток. Ну, якщо ми, так як в мене досвід в бізнесі, я сама двадцять років в мене досвід в бізнесі, і я більше хочу розказати, як про бізнес Телеграм. От людина, ем, якась компанія створює Інстаграм-сторінку, вона підписників набирає таргетованою рекламою або з блогерів. І ще є в неї підписники, але в один момент ці підписники перестають її бачити. І її, щоб далі просуватися, потрібно знову купити рекламу, щоб показати себе своїм же підписникам.
Угу.
Телеграм же на рахунок цього набагато чесніший тим, що людина підписується на якийсь телеграм-канал, вона бачить рекламу, її зацікавлює саме та тематика, вона підписується на телеграм-канал, і якщо виходить там публікація, то вона вверху стрічки, от коли людина відкриває, вона вверху стрічки. І тому, якщо її не цікава вже та тема, то якщо в Інстаграм вона просто її не бачить і лишається в підписниках, то в Телеграмі вона відписується. Значить, їй ця тема не цікава. Тому тоді вже працюють, вже адміністрація, адміни телеграм-каналів працюють над тим, щоб було менше відписок, думають, чому, а чому та людина тоді підписалась, а вже став їй контент нецікавий, може ми щось не так робимо. Та? І,
Тобто таким чином можна сказати, що е, саме фактором зацікавленості е, люди в Телеграмі, аудиторія, більш якісна, ніж в Інстаграмі, Тіктокі і в інших соцмережах.
ну, та, тому що вона приходить саме те, що її цікаво, вона тоді то переглядає. Якщо їй це вже стає нецікаво, не актуально, вона просто відписується.
Угу. Е, тема нашого випуску називається «Телеграм зсередини». Чому він зсередини? Що там, що там всередині цього Телеграму?
Ну, якщо ми, кожен у нас має, напевно, зараз вже за час повномасштабного вторгнення, має Телеграм, постягували його через те, що там найактуальніші новини, завжди дуже швидко. І ми бачимо стрічку новини, там, хто на що підписаний по своїм інтересам, психологія, кулінарія, різні телеграм-канали. І чому зсередини, що ми бачимо тільки зовнішню сторону, а по другу сторону телеграму там працює дуже багато людей, і він виглядає зовсім по-іншому. Тому що за створенням кожного телеграм-каналу стоїть багато людей, які там працюють. А ми бачимо, як користувач, тільки загальну картину.
Скільки людей може працювати над одним телеграм-каналом?
Ну, е, давайте дивимося. Значить, над одним телеграм-каналом. Це є адміністратор, який його створює. Просто називається адмін телеграм-каналу. Він придумав тематику, е, він проаналізував ринок, він подумав, що така е, тема буде цікава людям, він хоче її донести. Він створює телеграм-канал, але щоб є телеграм-канали, які працюють е, один адміністратор, там і він сам е, і контент робить, і все. Але тут такі маленькі телеграм-канали, вони більше як для хобі. Хоча ми розуміємо, що е, в кожному телеграм-канал е, чи там будь-яка соцмережа, вона працює на те, щоб е, був якийсь заробіток. Просто так людина не буде тратити свій час і е, створювати телеграм-канал, набирати підписників. Значить, тоді, якщо телеграм-канал е, середній, наприклад, вже тоді працює людина, яка називається кон- е, ну, в принципі, контент-мейкер або е, ну, контентщик ми їх називаємо.
Угу.
Людина працює над контентом. За це вона отримує кошти. Домовляється, відповідно, адміністратор каналу, за яку суму вона буде виконувати е, саме е, по його запиту е, друкувати цей контент, викладати. Потім працює сам адміністратор, працюють менеджери по рекламі, які продають рекламу, які шукають, що ро- яка реклама розміститься.
Угу.
Ще, крім того, в нас є е, курси по телеграм-каналах, де також навчають. Є ще біржі, де кан- телеграм-канали продаються. Є чати адмінів, е, де просто спілкуються по інтересах, от, наприклад, адміни кулінарних каналів, адміни новинних каналів. Е, Потім є ще біржі купівлі-продажу е, не тільки каналів, а й реклами. Тому зовнішня сторона зовсім інакша, ніж ми бачимо зсередини.
Ну, тобто, я навіть собі уявити не міг, що ця мережа така велика. Тобто, ну, для мене, як для звичайного користувача Телеграму, ну, це як, є Телеграм, є свої постики, я взагалі не задумуюсь над тим, хто і що. А так, виявляється, для великого Телеграм-каналу потрібно як мінімум команда людей з трьох, це, це просто мінімум, який потрібен.
Так, це мінімум.
Е, біржі продажу, біржі спілкування, детальніше можете розповісти? Бо я, я навіть собі не думав, що може бути біржа, де збираються е, власники телеграм-каналів, е, які по одній темі можуть щось... Е, що вони можуть між собою взагалі розповідати, що вони можуть один одному казати?
Ну, е, наприклад, є біржа тематична, е, ну, от продажу реклами в тематичних каналах. Е, вони, значить, там виставляються тільки реклами, е, є вільні місця, там пишуть, що є в мене вільне місце, можу розмістити рекламу. Е, є загальна біржа, наприклад, де, е, хоче хтось купити телеграм-канал або продати. Вони продаються, купуються через гаранта.
Також дуже цікава тема, як саме, е, купу-, купу-, є купівля, є багато способів скаму, як завжди, кругом, і тому треба мати довіреного гаранта. Є чати, е, курси, от, наприклад, є, е, гарні курси по телеграму, і от там чат спілкування, люди вчаться одне одному там на, е, своєму досвіді розказують, що гарний креатив, що ні. Є чати, наприклад, от, е, зараз мені дуже подобається чат кулінарних каналів, він взагалі дружній, <laughs> веселий, і там, <laughs> коли між собою спілкуються, навіть вплоть до того, от, наприклад, знайомих, ну, в одному, ми ж одне одного не знаємо. Е, хоча вже є багато, що спілкуємося, стараємося зустрітися десь, якщо офлайн поспілкуватися, тому що, е, а то все інше проходить онлайн і там по ніках, по тому ще десь. Але настільки якось дружна те ком'юніті, що допомагають одне одному. От навіть там були, що минулого тижня в одного з камери вкрали канал. І адміни просто вночі почали переписуватися, з камерів тих знайшли і вирішили в нього, в них викупити його назад. Поки наш Олежик спав, ми його скинулися грошима, е, розбудили гаранта Богдана Тимощука вночі, і до ранку йому повернули просто канал на «Працюй далі».
А чи є взагалі за це якесь покарання, типу вкрасти телеграм-канал? Ну,
Є що, да, є що крадуть, тому треба дуже бути уважним, треба, е, вміти і створювати, і продавати, і купувати. І на накрутки є такі неякісні люди, але, ну, бумеранг є десь що чекає.
так, а хто цей такий гарант? Як, як взагалі відбувається покупка, ну, купівля телеграм-каналу?
Ну, вона відбувається таким чином, що от я, наприклад, е, виростила якийсь телеграм-канал, я хочу його продати. Є біржа, ви, е, я пишу, що продається такий-то телеграм-канал, там стільки-то охватів рахується, там підписники, як там всі. І, е, м, пише тобі покупець, я хочу купити.
Угу.
І тому ми його, а, продаємо через гаранта. Ми зв'язуємося з гарантом, якому довіряє і продавець, і покупець, зазначається дата угоди, створюється чат угоди, і тоді, е, передається канал, е, власник стає гарант, поки не пройде оплата, доти, е, гарант не передає, е, власність каналу покупцю.
Угу.
Тому це має бути людина з дуже гарною репутацією, тому що я можу сказати, що телеграм-канали коштують є, м, великі, які дуже недешево.
Наприклад, який найдорожчий канал ви знаєте? Ось таке запитання.
<laughs> Канали, е, люди входять зараз в телеграм-ринок, е, і сто тисяч доларів, і триста тисяч, і п'ятсот тисяч доларів.
Тобто один телеграм-канал може коштувати триста тисяч доларів.
Може.
Ого, ну це круто, це круто. Насправді, така, з чого починати розвиток телеграм-каналу? От я створив телеграм-канал, хочу його за триста тисяч продати. Що мені треба робити для того, щоб я їх колись зміг його продати за триста тисяч доларів?
Ну, я би рекомендувала, по-перше, вивчити інформацію, Бо найлегше це збити, ну, злити бюджет, це називається. Людина прийшла, новачок, в неї ейфорія, вона десь щось послухала, щось там почула, щось почитала, якісь друзі розказали. Вона заходить, в неї є якась сума грошей, і вона її тупо зливає. І потім каже, ні, це не працює. Насправді це все працює, якщо робити його грамотно. Я би рекомендувала просто пройти курс. Хоча б
Пройти курс по телеведенню телеграму?
по створенню і заробітку в телеграм, якщо на телеграм-каналах.
Угу. А якісь, може, ви можете дати лайфхаки такі або якісь конкретні дії, от з чого почати? Я створив телеграм-канал, нажав «Створити», в мене є телеграм-канал. А що робити далі? Просто постити інформацію? Ну, навряд чи так люди е, будуть е, заходити на телеграм-канал і все.
Так, так, е, треба вибрати спочатку нішу. От чомусь здається, що вибрати нішу, я буду першим, ще нікого немає там, от я такий унікальний, я придумав, я подивився по аналітиці кругом, полистав, ну, є м- Тегестат, наприклад, де можна подивитися, які канали створені, коли вони. Я полистав там всю аналітику, подивився, такого каналу немає, о, я думаю, що він буде цікавий. Е, бо такого ще немає, це неправда. <laughs> Треба, та, дуже сумно.
Дуже сумно.
Треба, якщо ти саме хочеш, звичайно, якщо це блог, е, якийсь, ти маєш унікальний контент тільки про себе, там, який ти приносиш користь, ти однозначно, як на кожен товар є свій покупець, так і ти знайдеш свою аудиторію. Але якщо ти хочеш саме виростити телеграм-канал і на ньому заробляти, то треба йти в ту нішу, де найбільша кількість таких же телеграм-каналів.
Мгм. Тобто навпаки, тобто брати не унікальні, а де більше всього таких телеграм-каналів, і через них вже і розвиватись самому, правильно?
Навпаки. Так, я поясню чому, тому що, наприклад, коли я починала створювати, ну, створила ще до війни свій український телеграм-канал кулінарний, це в мене було як хобі, але рекламувалися тоді як взаємним піаром, не за гроші. Там я прорекламувала якийсь ще канал, вони мій канал, і отак підписники набиралися, і ще дуже гарно набиралися органічно, тому що тоді було дуже мало телеграм-каналів, і люди ще одне одному рекомендували, і підписники приходили органічно. Зараз же органічно під-, приходять дійсно тільки на дуже унікальний, цінний контент. Інші підписники повинні ти їх купити, грубо сказати. Купуються вони, та, чому тоді створюють ці, треба створювати, де найбільша ніша, ну, де найбільше ніби конкурентів, хоча насам, ну, насправді це не конкуренти, тому що вони зі всього телеграма, з різних новин, там, інших там здоров'я канали ще, вони збирають, наприклад, ти, давайте, так як в мене найбільший досвід в кулінарії, в кулінарному, я буду розказувати про те, що знаю, так?
Як купується? Добре, без проблем. Ну так.
От кулінарних каналів дуже багато. І тому, значить, ми вже їх зібрали, ті, що канали, які більші, вони вже їх зібрали людей, саме які цікавляться кулінарією. То як ви думаєте, де буде дешевше прорекламуватися, щоб на свій канал набрати?
Ну, якщо брати взаємний піар,
На рибалці? Ні, ну, наприклад, ну, навіть щоб купити. На рибалці людей прийде тобі на кулінарію, якщо ти прорекламуєшся, чи саме в кулінарному?
ну, логічно.
Якщо ти логічно, тоді, значить, ти рекламуєшся в своїй же цільовій аудиторії, і просто то вже тоді залежить від е, креативу.
Угу.
Від креативу, який ти людині скажеш. От у вас у нас програма клікбейт, от якраз е, яким постом? Є байтові пости, є прямі пости, е, ну, от, щоб людину треба зацікавити, чому саме вона має підписатися на твій канал. Оце створення креативу, це також ще як спосіб заробітку. Є люди, які мають досвід, які розуміють психологію, навіть е, от як є, що купує людина, треба ж скласти правильно рекламний пост, щоб вона купила, та? То так само тут, щоб людина перейшла на твій телеграм-канал, треба правильно скласти в коротко, дуже в коротенькому, за три секунди людини увагу зауважити, щоб вона підписалась на твій телеграм-канал.
А як вже почати заробляти? Якщо я правильно зрозумів, то заробіток з телеграм-каналу – це як закрита система, де заробіток на самій же рекламі телеграм-каналів інших і чогось іншого. Ну і також продаж продукції, якщо я правильно зрозумів.
Так, заробіток іде від того, що е, ти спочатку ти вкладаєш гроші, ти купуєш, е, ніби щоб до тебе люди прийшли в твій телеграм-канал, потім в тебе вже набирається якась відповідна кількість аудиторії, навіть від тисячі підписників вже можна заробляти гроші.
Ну, тобто це йде як така класична модель бізнесу. Спочатку ти вливаєш гроші, а потім його відбиваєш і починаєш з нього заробляти.
Так, так.
Е, і на чому найбільше заробіток в Телеграмі йде?
Ну, найбільше заробіток, в принципі, йде на зовнішній рекламі. Коли приходять е, зовнішні рекламодавці, це біржі, ну, якісь бізнеси, якісь магазини, якісь бренди. Вони купують рекламу, щоб їхню продукцію люди дізналися про неї. Тоді оце вже йде заробіток. Бо так, що коли адміни одне в другого купують, це, в принципі, як заробляння є. Якщо тим більше ти вмієш правильно скласти рекламний креатив, в тебе дешевий підписник іде, тобі дешево.
Угу.
Ну, рахується від кількості переглядів. Скільки там переглядів, ну, там свої ці йде ніші, там статистика каналу, дуже багато всього.
Угу.
Але, в принципі, всі очікують, що до нас прийде зовнішня реклама, прийдуть зовнішні рекламодавці, бізнес, і вони зрозуміють, наскільки це корисно, корисно розрекламувати саме там. Зараз приходять великі бренди, е, але дуже великі. Середній і малий бізнес ще поки що вони ще того не знають, вони не вміють, тому зараз створюються от рекламні агенції, які допомагають, показують користь, щоб люди самі, коли от фірма, директор фірми якийсь хоче прийти і купити рекламу, то я би йому не рекомендувала, я би рекомендувала от навіть до мене звернутися, <laughs> да, там, до мене також звертаються, щоб прорекламувати свій бізнес. Новинні канали найбільше заробляють новинні канали. Але щоб новинний канал розкачати, то туди треба дуже великі гроші. Якщо на маленькому, на маленьких тематичних ти можеш вже заробляти, то на новинних то треба були отакі, щоб дуже великі новинні, тоді там іде реклама.
А чи можливо взагалі почати розвиток того ж самого новинного телеграм-аккаунту, телеграм-каналу без вкладень?
Там. Та, новинні е, розвивають, але ведуть тоді вже... Це е, новинні канали розвиваються найкраще якимось інфоповодом. Коли от, е, та, та, от, наприклад, коли на Москву йшов той Пригожин, то тоді багато каналів накачалося дуже дешево, або навіть з Тіктока перелилися дуже дешево підписники.
Ну, логічно, є інфопривід, є притік людей.
Також, ну, от розумієте, воно може трохи болюче тим, що ці інфоповоди, які тригерять людей, які біль завдають, вони найбільше тоді людей відписуються. Що хочуть дізнатися щось, що там щось сталося, щось ще. Я вважаю, трошки нечесно, але це бізнес, знаєте. Ну, ніби ти на болі людей заробляєш, їх заводиш туди.
Звучить, звісно, сумно, але все ж таки бізнес є бізнес, як то кажуть.
Так. Ну,
А які поради ви могли б дати тим, хто тільки-тільки починає стартувати, от загорівся сьогодні завести телеграм-канал? До прикладу, я. Які поради ви мені могли б дати для свого телеграм-каналу?
е, ну, напри... ви вже тематику вибрали? <laughs> Ні, ще ви хочете просто заробити.
Ні. Я створив канал тільки що.
Так. Ну, тоді я би вам порекомендувала, щоб ви всю ту внутрішню сторону дізналися, просто до адміністратора каналу, який вам тематика вам близька, попроситися, може, ви будете створювати контент. Спочатку піти як на роботу попрацювати, чуть-чуть там. Може, ви хочете ну, рекламним менеджером побути. Також адміністратори телеграм-каналів віддають п'ятнадцять відсотків від вартості, якщо ви знаходите їм, закриваєте рекламне місце. Або помічником адміністратора. Тоді ви будете мати вже доступ до тих чатів. Я маю на увазі, коли зовсім безкоштовно хочете отак це пройти з нуля і не злити навіть зовсім ні копійки.
Всі так хочуть.
Та, то тому, та, то тому я б рекомендувала піти і повчитися трошки на практиці, потратити свій час.
Мені теж так хочеться.
Е, ви не будете його безкоштовно тратити, тому що ви на тому будете заробляти, піти як на роботу до когось, і потім вже подивитися по біржах, що де актуально, і тоді починати вже свій телеграм-канал. Ви вже будете мати досвід, ви вже будете мати е, десь переписки з адміністраторами. Адміністратори діляться, е, діляться досвідом. Наприклад, мені дуже багато писало, коли створювали телеграм-канали, писали просто: ой, ми вас там побачили, або ви адміністратор великої, а ми хочемо, там у вас велика сітка, будь ласка, поможіть, і вже відповідно, а що тебе цікавить там. Звичайно, навчіть мене повністю, ну то я не буду мати стільки часу тратити, щоб на одну людину приділити там, то от ми з вами, ми зовсім поговорили зовсім чуть-чуть, а тему ще зовсім не розкрита.
Я теж так думаю, що по цьому можна ціле ще одне окреме шоу запускати, окремий про- проєкт.
<laughs> Так. Мгм.
Е, а я хочу нагадати, що це був проєкт клікбейт на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. І сьогодні у мене в гостях була Олена е, Мостенська. Правильно?
Так.
Так, Олена Мостенська, вона в нас є експертом з розвитку телеграм-каналів. Тож, якщо ви хочете почати розвивати свій телеграм-канал, можна написати пані Олені або просто подивитися цей випуск, зацікавитись і далі рухатися в цьому напрямку.
Клікбейт – проект, що розкриває таємниці інтернет-інфлюєнсерів. У кожному епізоді ми зануримося у світ блогерів для того, щоб продемонструвати, як вони досягли свого успіху. Готуйтесь до захоплюючих історій від героїв інтернету.